На честь величного роду Горленків названа невеличка вулиця у місті Прилуки. Її довжина всього 250 метрів, а розташована вона в Заудаївському мікрорайоні. Раніше цей міський шлях носив назву Волочаївський на честь бою між Червоною армією та білогвардійськими військами біля станції Волочаївки на Далекому Сході. У 2017 році вулицю перейменували. Аби позбутися радянських топонімів, Прилуцька міська рада вирішила вшанувати славних Горленків. Саме вони заклали фундамент величі козацького роду, який впливав на політичне, культурне та релігійне життя України. У краєзнавчому музеї говорять, історія Горленків нерозривно пов'язана із розвитком Прилуччини та боротьбою за українську державність у 17-18 століттях.
Один із перших представників родоначальників роду Горленків Лазар Горленко, прилуцький полковник, учасник визвольної війни під проводом Богдана Хмельницького. Він опікувався Густинським монастирем, він опікувався Прилуцькою фортецею, він опікувався освітою на Прилуччині. А ще ми завдячуємо йому створенню в Прилуках першого цеху музик, який складався з литавшика, двох сурмачів, трубачів. І ось є цікавий опис у книзі Маценка про те, коли прилуцький полковник виходив після служби з храму Різдва Пресвятої Богородиці, звичайно, яка була побудована на той момент ще в дереві, то ось, власне, музики чекали цей вихід, кобзарі чекали цей вихід, і всі почали грати і вітати ось так вихід полковника. Лазар Горленко, на превеликий жаль, загинув під час одного з боїв, походів, зокрема, це був похід на схід Російської імперії. І, на превеликий жаль, дуже трагічно. Його пораненого козаки вкинули живим до вогнища. Потім спохватилися, але вже було зовсім пізно. І, власне, він був там похований. Але згодом його син, який став наступним, не наступним, а загалом також став прилуцьким полковником Дмитро Горленко, будучи неподалік Кодака, фортеці Кодак, він віднайшов могилу свого батька і перепоховав його у Густинському монастирі. Там була створена ціла усипальниця Горленків. І от, власне, ця інформація відображена в історії літопису Густинського монастиря.
Що ж до сина Лазаря Горленка Дмитра, то він став справді величною постаттю в українській історії. Прилуцький полковник, наказний гетьман, мудрий державник і відданий побратим Івана Мазепи. Саме таким його пам'ятають літописи.
На одній із нарад з Іваном Мазепою він сказав про те, що ми маємо і ми підтримаємо тебе так само, як свого часу підтримували Богдана Хмельницького, і проклянемо тебе за те, якщо ти нас не визволиш від московського цього іга. Тому він, скажімо, мав дуже тісні такі зв'язки з Іваном Мазепою. Більше того, у Прилуках він збудував Іоанну Дмитрівську церкву на честь святих Дмитра, власне, свого, і Івана. Ми й донині маємо Іоанну Дмитрівську церкву, але, на превеликий жаль, це вже перебудована в камені церква і те дещо на іншому місці.
До останніх днів життя гетьмана Івана Мазепи Дмитро Горленко залишався поруч із ним. Навіть в еміграції у місті Бендери він не полишив свого побратима, поділяючи всі тяготи вигнання. Після смерті Мазепи саме йому, як найближчому соратнику і достойному козацькому полковнику, було запропоновано прийняти гетьманську булаву.
Але він відмовився, він вирішив повертатися в Україну. Ми знаємо, що гетьманом став Пилип Орлик, а ось Дмитро Горленко все-таки повернувся в Україну. Але, на жаль, він потрапив у 15-річне заслання до Московії. З Московії він повернувся вже поважного віку, здоров'я було його, скажімо, слабке, і невдовзі він помер. Прах Дмитра Горленка знаходиться, знову ж таки, у родовій усипальниці в Густинському монастирі.
Тетяна Зоць інформує, свого часу Дмитро Горленко не лише опікувався укріпленням Прилуцької фортеці та розвитком міста, а й був великим меценатом.
В Густинському монастирі за його кошти була побудована надбрамна Миколаївська церква, Петропавлівська надбрамна церква. І мур, який ми бачимо до цього часу, він також збудований, власне, на кошти Дмитра Горленка. Літописці нашого краю згадують 15-річчя керування Прилуцьким полком Дмитра Горленка як одним із найяскравіших. Так, ми говорили, що він укріплював фортецю, а ще він започаткував у нашому місті проведення ярмарків, які майже 200 років продовжували своє існування. Це Іванівський ярмарок і Дмитрівський ярмарок. Тобто наші полковники, вони виконували не лише військові свої функції, але активно Працювали і на розвиток громади, як можна зараз сказати, укріплювали фортеці, розвивали економіку і намагалися зберегти, скажімо таки, потужний вигляд нашої фортеці.
Наступні покоління Горленків не менше впливали на Україну. Онук Дмитра Яким Андрійович Горленко став визначним церковним діячем і просвітителем. Виступав проти латинізації шкіл, був проголошений святим у 1911 році. А Василь Петрович Горленко прославився як письменник, журналіст, літературознавець і збирач етнографічних матеріалів. Сім'я Горленків залишила на Прилуччині не лише архітектурну та культурну спадщину, а й сильний державницький дух. І сьогодні, прогулюючись вулицею, що носить їхнє ім'я, ми торкаємось сторінок української історії, відчуваємо велич козацького роду.